Добрий вечір всім, хто залишається разом з нами тут в церкві, а також хто дивиться сьогоднішній наш молитовний марафон онлайн. Тема, над якою ми можемо зараз, власне, пороздумувати, носить таку назву «Що зміниться у моєму житті, коли війна закінчиться?» Так, позитивний такий настрій, що війна все-таки закінчиться. Віримо в це рано чи пізно. Але я хотів сказати, що ми вже змінилися. Ми змінилися як суспільство. Ми змінилися як церква, як діти Божі. Ми вже ніколи не будемо такими, багато в чому такими, можливо, щось в позитивному плані, що ми не будемо такими, тому що війна – це втрати, це біль, це переживання. Але, можливо, ми і не будемо більше ніколи такими байдужими до проблем інших людей. Подивіться, скільки сьогодні прості люди е, уже на третій рік, початок третього року повномасштабної війни, продовжують допомагати одне одному. Ось ми говорили, сьогодні наші волонтери знову відправляються. Це чийсь час, чиїсь кошти простих людей, таких як ми, які продовжують жертвувати для того, щоб бути причасними до цього. Ми бачили і продовжуємо, продовжили, продовжуємо бачити, як церква, протестантські церкви, особливо, в тому числі і наша церква, як ми змінилися, як ми були об'єднані і продовжуємо бути об'єднані для того, щоби допомагати одне одному, підставляти плече і рухатися далі. Але поговоримо про можливі сценарії. Я думаю, ви їх чуєте багато. Зараз особливий такий є один з таких сценаріїв, який дуже розганяється у засобах масової інформації, про те, що війна могла вже закінчитися. Ви, я думаю, слухаєте цю новину. Війна могла закінчитися ще минулої весни. І розповідаються ці всі сценарії і так далі, і звинувачують в цьому Україну, що ми не пристали на якісь умови, але буквально вчора е, спливають подробиці, які умови мали бути цього миру і так далі. І якщо б ці умови були, невідомо, чи ми б сьогодні так от збиралися. Ми не знаємо цього. Бог знає і наше майбутнє. Тому, е, насправді, що нас чекає в майбутньому? Нас чекає дуже багато болю, Дуже багато переживань, тому що війна кожного дня продукує е, оцю біль. Так. Люди поранені, покалічені, багато покалічених долей. Ось е, мої колеги по роботі, декілька після поранень, після важких контузій і так далі. І на це важко дивитися. Але е, яка наша участь як спільноти, як церкви, як кожного із нас, хто чи ми станемо цим плечем підтримки для тих людей, які потребують вже зараз і будуть потребувати нашої підтримки, нашої духовної підтримки. Коли ми зможемо робити якусь соціальну роботу, як спільнота, як церква, для того, щоб допомагати цим людям з травмами війни адаптуватися до мирного життя, яке ми віримо, що воно наступить. Це все виклики, які стоять перед нами. Тому ці зміни неминучі. І де ми будемо в цих змінах, це теж важливо. Чи ми будемо рухатися в ногу з часом і приймати ці виклики, чи ми, можливо, відсторонимося від них. На жаль, ми поки що не бачимо з тієї сторони, яка прийшла на нашу землю, напала на нас. Ми не бачимо зараз поки що жодних поступок, тому що тривають активні бойові дії постійно. Нам би хотілося, і, напевно, одне з таких е, найболючіших, я зараз скажу, а ви, можливо, поправте або доповте мене, а одне з таких найболючіших, що турбує нас, це відновлення справедливості для, для, для суспільства в цілому. Так? Тому що ті люди, які постраждали, що вони не просто так постраждали, що вони не просто віддали своє життя. І ось це відновлення справедливості у багатьох сьогодні людей живе, воно заставляє людей рухатися. І ось це бажання, почуття відновити справедливість, воно у людей різне. У когось це проявляється як агресія, у нас це проявляється якось ми збираємося для того, щоб молитися і кликати до Бога. Тому ми не знаємо, як все це буде розвиватися, але я хотів сьогодні ось буквально навести один цікавий приклад. Це вже історія. Як може статися? Ми не знаємо, як може статися у майбутньому нашому, тих ворогів, які прийшли на нашу землю. Це в Божих руках. І він може це зробити. Я попрошу показати одну фотографію. Це сімдесятий рік, двадцять п'ять років після закінчення Другої світової війни. Чи може відомо вам Федеративної Республіки Німеччина, в Польщі, перед меморіалом загиблим євреям, він раптово, коли здійснював візит до Польщі, він став на коліна. Ось як описують цю подію історики. У Варшаві сьомого грудня сімдесятого року опустився на коліна Віллі Брандт перед пам'ятником жертвам пригніченого повстання у Варшавському гетто. І ось ця подія увійшла в історію. Він стояв на колінах тридцять секунд, але оці хвилини, ці півхвилини стали однією з найважливіших і найвідоміших подій в новітній історії Європи. І от це вже історія, це так сталося, що відбулося. Він приїжджає до Польщі, там у них була відповідна зустріч, вони намагалися е, уже двадцять п'ять років після закінчення війни, немалий час. А, і вони намагалися якимось чином, Німеччина, так, от, проводити свою діяльність на схід. Так? Ну, а Польща, євреї, ну, всі гетто там на, на найвідоміші ви знаєте. Так? Для того, щоби от відкрити нову сторінку у відносинах між цими країнами, він прибуває туди. І ось як він описував уже опісля ці події, сам він писав у своїх спогадах. Цитата. «Відчуваючи важкий тягар німецької історії, в пам'ять про мільйони вбитих, я зробив те, що роблять люди, коли неможливо щось сказати, і слова застрягли в горлі», написав Віллі Брандт пізніше у своїх спогадах. Він, який завжди був противником, ну, взагалі всієї політики, яку проводила нацистська Німеччина, він втік був з Німеччини, і тепер благає про прощення від імені свого народу. Багато людей питалися, можливо, це був запланований або це був символічний жест. І він відповідає, ні, це не був запланований або символічний жест. Члени делегації, на чолі якої був Віллі Брандт, були не менш здивовані, ніж репортери та фотографи. Ви бачите, там ось купа репортерів, і вони фотографують, тому що всі заціпеніли, ніхто не розумів, що відбувається.
Що для поляків це теж виявилося несподіваним. Про це розповідає один з істориків Вроцлавського університету. І вони ставилися дуже негативно. Ну, а як іначе можна було ставитися після мільйонів покалічених доль, що робила нацистська Німеччина. Хоча от ми знаємо, що він був в еміграції, він також втікав від нацистської Німеччини, але опісля став канцлером. І ось він стає на коліна, як він описує, що це було покаяння його за німецький народ, за ті звірства, які е, робила нацистська Німеччина. Е, польська влада оцінила це як знак примирення, але, як підкреслює історик, е, у засобах масової інформації це не показували і намагалися приховати від польського народу. Це не, не тиражувалося, скажімо так. Більше того, самі німці, самі німці вважали їхнього канцлера зрадником за те, що він зробив. Хоча вже пройшло двадцять п'ять років після, але вони досі вони не могли відкрито визнати, що вони зробили щось, щось не те. Вони не могли цього зробити. І ми не бачимо цього. Ми віримо, ми сподіваємося, ми хочемо відновлення справедливості, тому що ми сторона, яка страждає, ми жертва цієї агресії, цих амбіцій, як Артем сказав, може навіть психозу. А ми це все спостерігаємо і довіряємо в руки Божі. Тому ось в історії описаний такий цікавий досвід, коли людина, одна людина зважилась а, стати на коліна і сказати: ми винуваті. Це ми. Це взяти на себе вину, яка не є твоя вина. Але і ось історики вже зараз, досліджуючи, дивлячись всю, весь ланцюжок подій, описують, що оця подія сімдесятого року привела до об'єднання Німеччини, привела до покаяння взагалі цілого е, німецького суспільства, тому що вони розуміли, але не знали як. А ось прийшла людина, яка наважилась це зробити, і ну, так жертви залишилися. Але принаймні відбулося осмислення того всього, що сталося в історії під час Другої світової війни. Я, звичайно, хотів наш погляд перевести на, з цієї фотографії, з цієї людини, яка стала на коліна, яка взяла вину не свою, але свого народу на себе.
Всім відомий образ, і його постійно змальовують, бо він такий є в Євангелії. Ісус Христос в Гефсиманії, так, переносимося тут сюди, дякую, можна фотографію вже забрати. А всі ми знаємо Ісуса Христа, який знає, що зараз відбудеться. Ось буквально з години на годину, з хвилини на хвилину, і Він бере своїх учнів з собою у Гефсиманію, і всі євангелисти описують нам цю подію, наскільки важко було Ісусу Христу. І ось я цитую Луки Євангелія, тому що там одна така характерна особливість, про яку говорить євангелист Лука, про яку інші євангелисти не говорять. Ось Ісус відходить від них на віддаль, упав на коліна і молився. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився, піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Так як євангелист Лука лікар за професією, він описує, ось що Ісус настільки знесилений, що він просто падає. І якщо ви подивитеся всіх митців, які зображають Ісуса Христа, художники, вони зображають його, що він прям на землі падає. Чому він це робить? Бо вже тоді, якщо я відсилаю вас вже до домашнього читання, книга «Бажання віків», розділ Гефсиманія, або ж паралельне місце, теж цікаво, книга, яка написана практично в ті самі роки. Е, є такий автор Вільям Фаррар, і він написав книгу в двох частинах «Життя Ісуса Христа». Це практично рік в рік майже написаний така сама книга, як Елен Уайт пише книгу «Бажання віків». І Елен Уайт, і Фаррар описують, що відбувається в Гефсиманії. Буквально в той момент Ісус вже розуміє, що вся ось ця гріховність, всі гріхи тих людей, які жили, які ще будуть жити, Ісус бере їх на себе. І ось цей кровавий піт від цього навантаження, що Він бере вину за все людство, за всі гріхи людей, Він її бере. Це так важливо сьогодні усвідомити, що і кожен із нас, Ми всі перебуваємо в грісі. Ми молимося, ми просимо допомоги у Бога. Ми не знаємо, що нас чекає в майбутньому, але віримо, що Бог буде з нами. Але пам'ятаючи того, хто вину всіх нас взяв на себе, для того, щоб спасти для вічності. Віримо, що і тих наших братів, чи не братів, вже не знаю, як сказати, бо він і за них теж помер, і їхню вину теж на себе він взяв. Тому віримо, продовжуємо стояти, продовжуємо йти і приймати ті виклики того часу, в якому ми живемо. Але пам'ятаючи, що у Бога справедливість, бо, можливо, ми тут її не побачимо, але у Бога справедливість є, бо Він каже, що я кожну сльозу обітру. Усі, хто постраждав, хто, можливо, ще постраждає у цій жахливій несправедливій війні, Бог потішить. Бо Він той, хто і мою вину взяв на себе. Давайте помолимося за нашого Спасителя і Визволителя. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти кожного із нас любиш. І Ти любив навіть, як не парадоксально сьогодні, і, можливо, в наших умовах так важко сприйняти, що Ти любив і ворогів навіть своїх. І коли Ти висів на хресті, одним з Твоїх слів були: не розуміють, що чинять. Сьогодні також, Господи, дивлячись на події, на цю війну, яка оточує нас, багато з нас також вигукують: не розуміємо, чому це відбувається, за що нам таке горе. Але пам'ятаючи того, хто всю вину всього людства бере на себе, Господи, прославити Тебе і бути підтримкою і допомогою для тих, хто постраждав. Дай нам в цьому сили, Господи. Дай нам дивитися на Твій приклад любові, прощення і миру. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Амінь.